Отримав питання, наскільки можливий грузинський варіант в Україні? Почнемо з того, що саме ми розуміємо під терміном «грузинський варіант». Ми розуміємо під цим терміном дружній режим до Росії. Чи можливий такий варіант в Україні? На сто відсотків ні. Чому? Тому що Україна на півдорозі в ЄС та на півдорозі до НАТО. Наприклад, припустимо, що під шквалом пропаганди до Верховної Ради пройшли дружні до Росії сили. Наприклад, вони захочуть змінити Конституцію та зробити Україну парламентсько-президентською республікою, як у Грузії. Припускаю, що ЄС не буде надто проти, теоретично, так, оскільки це ніяк не порушує європейські цінності і в багатьох країнах Європи існує така форма правління – Німеччина, Хорватія, Румунія тощо. Але, наприклад, захотіла б така нова рада ухвалити, за прикладом Грузії, закон про іноземних агентів, тоді ЄС відверто дав би по рукам, піднялося б цунамі, і не думаю, що народ України проковтнув би це. Нова можлива влада в Україні після президентських та парламентських виборів під тиском Трампа може відновити якісь відносини з Росією, але повністю зупинити рух у ЄС прийняттям грузинських законів, думаю, що не зможе. Тобто теоретично можливий дуже м'який грузинський варіант, але точно не проросійський. Хоча ми занадто забігаємо вперед.